Дорогі жителі області, дозвольте привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Я хотів би, щоб в новому році збулася мрія, напевне, кожного українця. Це прийшов мир на нашу благодатну землю. Це перестали гинути наші герої, наші захисники вітчизни. Я хотів би, щоб цей рік дійсно став роком змін. І ці зміни відобразилися в гаманці кожного українця, в реальній купівельній спроможності. Я хотів би, щоб ми були добріші, щоб ми були щасливіші, щоб дійсно влада працювала на добробут людей, на благополуччя кожного з нас. Безумовно, шістнадцятий рік війде в історію як доволі складний, непростий, важкий рік, тому що продовжилася антитерористична операція. На превеликий жаль, зростали ціни, зростав курс долара. Але я думаю, що це все минеться. Бо сімнадцятий рік – рік революції, рік революційності. Я хотів би, щоб він був революційним в плані доходів, в плані зростання благополуччя, в плані зростання валового національного продукту і в плані тому, щоб кожен сказав, що цей рік був революційний і Україна стала дійсно після цього року заможньою європейською державою, і кожен відчув це зростання. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!